Знову вночі обстріляли Одесу, знову вибиті вікна, палають домівки мирних мешканців. Домівки містян, сльози, образа, огида до ворога. І я вкотре хочу розповісти історію, яка свідчить, що без Одеси там, в країні велика купа гною, не було нічого. Нічого у них не сталося, не відкрилося, не створилося. Бо всі корні йдуть в Україну, а ще більше в Одесу. Без Одеси не було б такої відомої акторки, як Ріна Зелена. Ні, вона не українка, вона не одеситка, але сонячне місто Одеса зіграло важливу роль в акторському шляху цієї відомої жінки. Ріна – це не справжнє її ім'я. При народженні матуся, яку звали Надюха, <laughs> нарекла доньку Єкатериною. Народилася в Ташкенті. А там би вона і прожила все життя. Але такі були часи, що доля багатьох розкидала по землі. Тато Василь, такий весь <laughs> чиновник, а матуся Надія і троє дітей. Катря там маленька з сестрою. Але несподівано тата переводять в Москву. І там оця падла зелена знаходить собі полюбовницю і уходить від своєї Надюхи. Але підросла вже Єкатерина Зелена, яка вчилася на актрису, і Катруся забрала маму та сестру до себе. Забрала і поїхала куди? Так, в Одесу. Щоби працювати, заробляти і виступати на сцені театра «Крот». Там, в Одесі, в Чайковському провулку. Боже, як цей провулок, вулиця, як вона не називалася? Вона була і вулиця театральна, і була провулок, і була вулиця Біржевая Чайковського. Тоді в підвальчику там, це, знаєте, за оперним, сразу, за оперним там. Там в підвальчику і був тот театр «Крот». Єкатерина виступала, там навіть сестра допомагала, ну грошики ж треба було кушати щось. Так от прийшов художник, а в ті часи всі афіші театральні малював художник, тобто папір, пензлик, і художник там вимальовує. І він приходить і каже: слухай, Катрю, не влізає, у тебе така, таке довге прізвище, таке довге ім'я, не влізає воно на афішу. Я не знаю, що робити, Катря. Хм, Катря. Тю. І в ту ж хвилину вона попрощалася зі своїм рідним ім'ям Єкатерина, відірвала від нього шматок Єкатерина і стала Ріна Зелена. Ой, знаєте, десь, десь в архівах був такий віршик, який склала, склала да, в рими сама акторка. Я служу в театре «Крот», дело немудреное, никто замуж не берет, говорят, зеленая. Ну, з гуморком, з гуморком була. До речі, по Одесі, вона стала виступати в тому театрі «Крот», до речі, сразу пішли чутки по Одесі, що ця от актриса, донька колишнього там генерала міського голови Одеси пана Зеленого. До речі, я про нього розповідала, дуже прогресивна була людина і проукраїнська. Але Ріна Зелена сказала: ні-ні-ні-ні-ні, у мене є свій батько. Да, він там не, ну він є. А потім, а потім вже була Москва. І там в Москві до неї прийшов такий, знаєте, стицько, височенький, такий нескладний, худий е, Початківець поет до акторки. І каже: "Слухайте, я пишу дитячі вірші. Ви можете їх почитати зі сцени, зіграти їх?" І вона, Ріна Зелена, дитячим голосом так кумедно їх декламувала, і поет став відомий. Це була ота падла Сергій Міхалков, тата Нікіти Міхалкова, який а, дупу Путіну вилізує аж до скрипу. Так, Ріна Зелена допомогла той падлі, яка потім написала гімн е, Радянського Союзу, а потім за треба вилізати владі дупу, та легко, був гімн Совєтського Радянського Союзу, став гімн страны велика купа гною. Це потім Ріна Зелена зіграє в знаменитом а, в знаменитом а, кіно «Подкидыш», де там Раневская, помните, «Муля, не нервируй меня». Вона в тому кіно м, зіграла домогосподарку, якій рот не закривався. І говорила вона тоді, як говорили в Одесі, на суржику і дуже швиденько на емоціях. Це вона придумала цей образ. Це вже потім буде фільм «Весна», пам'ятаєте, м, Орлова, а у нее така гримерка була, яка казала: "Губи середньої пухлості, сексапіл номер три". Так, біля самої Орлової. І е, Ріна Зелена, вона була настільки розумна жінка, багато знала, вона могла репризу собі придумати на ходу. Майстриня експромту. А от та Тортіла в Буратіно триста лет тому назад, пам'ятаєте? А міс Хаксон в Шерлокі Холмсі. Вона, до речі, мультики озвучувала дитячим голосом. От один, я дуже його полюбляю з мого дитинства, «Вовка в тридесятому царстві». Це от мультик про нашого президента Зеленського. І так добре його Ріна а, Зелена озвучує. Там по сюжету є двоє із ларца, ну ви розумієте, да, от ті а, менеджери Зеленського, які рукожопі, самі нічого не вміють. Ну це я в політику відволіклася. А, так от, така шикарна актриса, майстриня епізоду, майстриня імпровізації. А все почалося в Одесі. Зміни ім'я Єкатерина на Ріну. А ви, падли, Одесу сьогодні обстріляли.